Ось закинувши останні рази тут, та й буду йти, на сьогодні хвати. Ще трохи попало ось. Раза в три більше, як у Павла. Він окунчики зарибляє в копанку. Не понімає, що вони будуть їсти там ікру і маленьких риб нових. Он знов клює. Погано видно, сонце зайшло. Щось погано став клювати окунь.
Ютуб канал Життя в селі.
Он повело, зараз витягнем.
Ютуб канал Життя в селі. Підписуйтесь на канал.
Гарний окунчик.
Негарний. Мульга.
Котові хороший.
Мульга.
Ти таких жариш.
Я такий заробляю в копанку, щоб ікру виїдали.
Викинь відро цепи.
Я викину. Ого, він заглотнув. Він таке на паузу поставив.
Ось і на цю клює. Якби так клював карасик, хоч невеликий такий, щоб копанку вкинути або на пожарку. Ось у Павла клюнуло, побіг. Зараз знімем, в нього окунчик клює, бачите, як бігає, голодний на рибу. Маленький окунчик клюнув. Ну не викидай відро.
Ось така мульга клює.
Зараз підемо та й вже змотуватись. Он клює, бачу.
Он клює, затягує. Рано витягнув. Надо було підождати трохи. Неудобно закидати одною рукою. Там черваки вже погані, об'їдені. Павло дивиться на свої вудки, щоб не клювало нічого. Павло опять біг, не встиг зразу камеру з паузи зняти. В нього щось сіпає. Окунчики і йоршики попадають. Он знов сюди йде, буде бігати. Он клює на ліву вудку. Не гупай.
Я не гу. Сіпає чи що?
Червака міняти вже не буду, зараз змотуюсь.